На Рівненщині двоє чоловіків загинули на пожежах. Один згорів живцем. Трагедії між собою не пов'язані. У селі Русивель Гощанського району вогонь забрав життя сімдесятивосьмирічного пенсіонера.
Повідомлення поступило, то вже повністю був охоплений полум'ям. Фактично горів як свічка цей дерев'яний житловий будинок. Більше того, на горищі знаходилось дуже багато сіна, соломи, так що він миттєво спалахнув. І після ліквідації пожежі в одній з кімнат було виявлено тіло загиблого господаря тисяча дев'ятсот тридцять шостого року народження. Ну, наразі відомо, що чоловік проживав сам у помешканні, і причина пожежі та завдані вогнем матеріальні збитки наразі встановлюються.
А у Сарнах пожежа спалахнула на кухні будинку. Вогонь знищив диван та пошкодив речі домашнього вжитку в приміщенні. На місці пожежі рятувальники виявили тіло господаря сорокашестирічного Григорія. За попередніми даними, причиною трагедії є необережність під час паління власника помешкання.